Як пережити оце горювання, оцей от момент, коли людина, не знаю, можливо, знаєте, от вже це для неї стало стилем життя, на превеликий жаль, <laughs> з цим боротися.
Угу.
Чи існують, от, скажіть, от, правильні, неправильні методи пере... проживати або переживати горювання?
Угу. Ну, насправді не існує, поясню зараз трошки детальніше. У нас є в кожній культурі та якісь ідеї чи уявлення про те, як правильно нібито мають переживатись.
Я чомусь думав, що ви скажете, є правильний шлях.
Чи... Да, да, да.
<laughs>
Тільки так і ніяк інакше, так?
Так, так як книжка пише.
От, <laughs> та, та, та. По рецепту. Але ну, от, рецепту немає, на жаль. Так? У нас є е, оці стереотипні усвідомлення, що ага, от якщо вона плаче достатньо, то вона там переживає цю скорботу. Але насправді люди дуже по-різному переживають ці стани. Інколи це, навпаки, там просто людина може спати е, кілька днів, е, і це теж її спосіб впоратись. Єдине, що може бути наближено до правильності чи там неправильності, це якраз оці патологічні прояви, чи не застрягає людина е, на певному з етапів, чи є динаміка в цьому процесі. Якщо вона є, супер. Навіть якщо близьких людей, людей ця динаміка ну так, трошки дивує, чи є не дуже зрозумілою, все одно краще дозволити цьому відбуватись так, як відбувається, бо наш мозок, він теж не дурний, і наша психіка все одно піклується про нас.
Угу.
Тому тут ми дивимося, чи нема застрягання десь, так, неможливості далі рухатись.
Угу.
Це єдине правильне чи неправильне проживання.
Угу.
Дякую.
Так, головне, щоб була динаміка, головне, щоб людина не заморожувалась на, на дуже довгий період часу. Справді важливо. А ми вже трішечки говорили про стадії того, як людина проживає це горе. Ми вже декілька з них зачепили, декілька проговорили. Якщо, можливо, хтось зараз пропустив, ось тільки вімкнув, давайте пригадаємо, які є стадії, і поговоримо трішки далі за стадію ось цього а, проживання горя.
Угу. Добре, насправді дослідники виділяють величезну кількість цих стадій.
Угу.
Я наведу таку дуже просту і зрозумілу з чотирьох пунктів, де перший етап – це якраз оніміння, тобто таке заперечення, шокова, шокове не заперечення, реакція.
Угу. Угу.
Коли я не розумію, що відбувається, не усвідомлюю реальність ще цієї втрати. Друге – це якраз пошук і заперечення. Пошук чому? Бо ось тут можуть виникати різні питання по типу, чому зі мною, чому там з моєю близькою людиною, що я такого зробив.
Mm.
І от, да, питання, які дуже сильно турбують людину, і вона через е, них не може повністю усвідомити те, що з нею відбулося. Тобто я не хочу, щоб це було зі мною. Умовно, ці питання, вони про це.
Третя – це реорганізація, дезорганізація та відчай. Тобто якраз оцей піковий процес переживання, коли дуже сильний біль, різні там емоційні стани, злість, провина, інколи навіть сором може переживатись. І четверте – це вже реорганізація, тобто повернення до нормального життя і прийняття того, що відбулося.
Угу.
Е, гнів, провина, відчай.
Дякуємо.
Е, вони проживаються якось одним методом, чи кожен з них має якісь свої підходи? От якщо я, до, до прикладу, зрозумів, що в мене зараз гнів, тобто я
Угу.
Угу.
хочу, я, я злий, я хочу кричати.
Угу.
Е, поки що там, ну, відчаю якоїсь немає, поки в мене злість. Можливо, я вже шок пройшов, я починаю усвідомлювати, хто мені що зробив. От як, до прикладу, подолати оцей от гнів? Тому що мені здається, ну, один із таких, знаєте, е, що часто може десь на роботі виникнути, або ще десь там, або їдеш ти в маршрутці, чи, ну, чи в метро.
Угу. Да.
От як от це подолати?
Угу.
Можливо, якісь інші також стадії цього пройти?
Угу. Ну, насправді, якщо б ми там окремо кожну емоцію розбирали, то нам знадобилось години чотири точно.
Угу.
Е, якщо, да, говорити <laughs> дві годинки на гнів.
Давайте тоді дві годинки гнів.
Е, якщо говорити про гнів і намагатись це та, якось дуже просто пояснювати, то перше, що нам потрібно зробити з будь-якою емоцією, це е, назвати її.
Угу.
Тобто так я там раніше говорила, що нам легше впоратись і мозку, коли ми усвідомлюємо, що відбувається, і е, називаючи це, ми отримуємо ніби дозвіл. І далі ми можемо досить легко працювати саме на тілесному рівні з емоцією. Якщо це гнів, то ну, та не, не завжди є можливість покричати, на жаль, чи там побити, не знаю, якусь подушку, але можна потруситись трошки тілом, бо тіло і так напружується, і оця напруга, ви можете помічати, можливо, якщо згадаєте свій гнів, що там кулаки стискаються, тіло так напружується, я стаю там, не знаю, червоний, обличчя якесь та напружене.
Угу.
Я пробую посилити це, тобто так напружити ще більше на фізичному рівні до того моменту, як я вже не зможу витримувати цю напругу, і потім різко розслабити тіло.
Угу.
Це, ну, один з безлічі способів, безумовно, проживати ці емоції. Звісно, якщо в мене є можливість там вдома розкидати подушки, наприклад, і це безпечно для інших людей, це теж хороший спосіб.
Угу. Угу.
Можна листи писати, ну, тобто багато, багато є речей.
То десь вивільнити щось.
Так, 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 вивільнення.
Угу. А, дуже цікаво.
Знаю, в Києві можна заплатити кошти і йти посуд,
Побити тарілку. Та, та, та.
Побити посуд.
тарілки побити. Хоча, мені здається, я був би злий, що я так багато грошей потратив би, напевно, не за тарілку.
Є таке. Так, в кожного, в кожного своє. Дуже цікаво те, що ви кажете, що способів насправді багато, mm. це все проживати, так, і потрібно відповідно до емоцій обирати спосіб, mm. який її утилізувати. А от що робити, якщо в людини в моменті, от вона пережила втрату, і її наздоганяє не гнів, А почуття провини замість гніву.
Мгм.
От як з цим боротися?
Ем, провина – це насправді дуже такий великий і важливий аспект втрати.
Угу.
Вона досить, ну, майже завжди е, відчувається людиною. Чому? Бо інколи провина – це зв'язок з моєю близькою людиною, яку я втрачаю, і спосіб е, щось між нами лишити.
Угу.
Тобто, поки я винний, нібито ця людина лишається зі мною. Це, звісно, процес несвідомий, так, я не обираю прям бути винним в цей момент, я переживаю це скоріше в такий спосіб. І тут дуже важливо позбавити себе оцього всесилля.
Угу.
Бо провина – це нібито я міг щось зробити, я міг захистити, я міг попередити цю втрату, але насправді не міг. Я не Бог і я не маю всіх ресурсів цього світу, щоб так змінити якісь життєві події. І, ну, провина дуже довго розбирається там в терапевтичному процесі насправді, але ми розділяємо е, реальні зони впливу.
Угу.
Оце з конкретного, що можна зробити, так, де я дійсно впливав на це, а де, ну, були інші зовнішні фактори, а вони завжди є, на жаль.
Угу.
Ну, давайте тоді вже, якщо коротко, і відчай роз-, розглянемо, коли
Дякуємо.
Угу.
людина вже, ну, не бачить якогось сенсу, цілі, будь-в чому рухатись, за щось боротися, вона от, таку, знаєте, апат-, апатія така.
Угу. Угу.
От, що в такому випадку тоді робити? Як такій людині допомогти, яка нічого не хоче?
Угу. Тут насправді дуже конкретні е, прості дії можуть бути саме в тому, та, як, як бути тим, хто поруч з людиною, яка у відчаї, потрошку вертати її до життя, але на рівні, е, там, умовно, не знаю, давай ти будеш квіти поливати щодня.
Угу.
І навіть якщо в цьому стані відчаю інколи людина просто дихала весь день, і це єдине, що вона зробила, це вже велике досягнення, і близьким варто підкреслювати це, звертати на це увагу. І тому от та полити квіти, чи там зробити щось, ну, рутинне, звичне для людини, це теж дуже хороший спосіб з цього стану поступово виходити.
Угу.
Але у відчаї насправді ще важливий аспект, там може бути дуже багато різних інших емоцій сховано під цим відчаєм. Якраз і провини, і суму, і розчарування, мабуть, да, от переживання такої певної несправедливості нібито.
Угу.
Тобто це такий момент, правильно я розумію, робити якусь таку невеличку рутину, навіть якщо ти
Угу.
Угу.
не бачиш сенсу. Тут має людина пережити ефект, що апетит проходить під час їжі.
Ну, не завжди, на жаль, проходить.
Ну, типу, знаєте, що ти щось робиш, а потім такий, хм, а може то зайнятись флористом <laughs> там бути?
Да. Угу. Ну, насправді, да, там все трошки складніше відбувається, бо може не прийти.
Я так грубо.
І тоді тут ми вже говоримо про більш таку фахову підтримку насправді.
Угу.
Але зазвичай цей відчай, коли я нічого не хочу, він триває певний час. І якщо я, мене не лишають в ізоляції там, і дозволяють просто лежати годинами, тоді мені трошки легше буде до життя вертатись, тому що в момент втрати я ніби, в мене такі шори, і я бачу тільки оцю втрату.
М.
І тому цей відчай такий незносний, і я не бачу сенсу. Потім ці шори, вони трошки розширюються, і я помічаю світ теж навколо себе, ну, але тут потрібен час.
Угу.
Мгм.
Дякую.
Так, ми ще трішечки пізніше поговоримо про те, як можна допомогти людині впоратися із цим, от щоб робити правильно. А як взагалі ось це фізичне горе впливає на наш організм і як підтримати себе в цей період?
Дуже сильно впливає насправді. Воно лишає відбиток і на ендокринній системі, і на імунній системі, тому що мозок сприймає це як стресову реакцію, тобто такий собі травматичний досвід, і, відповідно, організм знаходиться постійно в цьому стресовому стані, тому людина в стані скорботи може відчувати таке сильне виснаження, біль, там, та неможливість робити, знову ж таки, оці звичайні речі.
Мгм. Мгм.
Як собі допомогти? Рецепт звучить досить просто, але він не є таким простим для реалізації у людини, яка переживає стан скорботи, тому що їй трошки важче робити ці речі. В першу чергу це сон, сім-вісім годин, без жодних стимулів перед сном, які б мене відволікали.
Мгм.
Це нормальний режим харчування, де є багато білків, це рух будь-який, який є можливий.
Мгм.
Це може бути прогулянки, йога, я не знаю, там ранкова руханка якась, чи тобто будь-що, навіть якщо я по квартирі е, та роблю ці певні рухи, це вже супер.
Мгм. Мгм.
І, звісно, різні дихальні практики, можливо, там тілесні вправи так само, медитації. Ну, тут вже кожному допомагають дуже різні речі.
Мгм.
Добре, якщо можна залучити моторику до цього ще так само.
Мгм.
Це теж трошки там допомагає, там в'язання, можливо, малювання, от якісь такі речі.
Щось руками робити. Мгм.
Ну і соціальна підтримка, безумовно, на тілесному рівні насправді теж дуже впливає на людину.
Мгм. Мгм.
Е, що робити, як з-, якщо соціальна підтримка, я маю на увазі друзі, колеги намагаються підтримати словесно, але воно навпаки десь тебе дратує або ще більше ранить.
Угу.
От як тут бути?
Угу.
Звичайно, ну, потрібно якось дати їм пояснити, ми в попередній розмові говорили, так? От, десь просто помовчати. Але от що тобі робити, коли друзі кажуть, ну, да, знаєте, там друзі ж то теж можуть, ну, давайте ж, ну, не бути байдужими, якось допомогти там нашому другу чи подрузі, давайте, ну, якісь спільні зусилля, а людині це не потрібно, от як їй бути?
Угу. Угу. Ну, да, тут в першу чергу це, звісно ж, пояснити, якщо є така можливість, дуже чітко, да, сказати е, про те, що мені не потрібна зараз така підтримка, чи це не є для мене підтримкою.
Угу.
Мгм.
Але якщо людину не чують, то, можливо, ну, повідомити, да, що на певний час я там не хочу знаходитись в спілкуванні не тому, що я там не зацікавлений в ньому, а тому, що мені потрібен інший спосіб прожити це. Ну і, звісно, усвідомлювати свої потреби в цей момент. Тобто, добре, а чого б мені хотілося зараз? Слів чи там, можливо, юридична допомога дуже часто ігнорується, до речі, в цьому процесі, бо на людину горюючу юридичних питань дуже багато.
Мгм. Мгм.
І ось тут може бути допомога більш важливою, наприклад, ніж словесна.
Мгм.
Тому, ну, та говорити і розуміти, що я хочу, якщо не чують, то, як і в звичайному житті, на певний час, можливо, відходити від цього спілкування або пробувати домовитись якось.
Мгм. Ось ми вже трішки говорили про те, що в людини ніби ось таке вузьке бачення стає, коли вона бачить тільки проблему, потім може трішки розширюватися.
Угу.
В цей період ось її найближчі друзі, найближчі родичі, які дуже за нею хвилюються, що їм робити в цей час? Залишити її самостійно в цьому періоді горювання поваритися на самоті? Чи краще її все ж таки допомагати витягувати, кудись трішечки, потрішечки залучати, якісь прогулянки і так далі? От як буде краще?
Я думаю, що десь посередині якраз, тобто ми пробуємо давати достатню кількість часу людині на самоті, але не лишати її там постійно, бо це теж призводить до, та, ізоляція призводить, знову ж таки, до ускладненого горювання.
Mm. Mm-hmm.
Тому ми дуже обережно, знаєте, як коли маленька дитина вчиться ходити, і мама так її відпускає, вона дивиться, як вона йде, але так підтримує трошки руки, щоб, якщо що, зловити, і дитина на неї обертається так само.
Mm-hmm.
Тобто, ну, да, таке схоже, насправді, трошки модель поведінки може тут бути.
Mm-hmm.
Я поруч, не давлю на тебе, але я можу допомогти тобі завжди тут.
Mm-hmm. Дякуємо.
Йдемо далі, маємо ще декілька питань. Марія, що робити, якщо людина, ну, е, пройшла е, через якийсь певний там енний біль, але в той же час вона, ну, боїться рухатись далі? Ну, тому що, е, ну, знаєте, до прикладу, я щось, ну, давайте так, на банальному рівні, я там вчився плавати, і в мене там, я десь раз тонув, ну, або я плавав, я тонув, все більше ніколи я в воду не полізу, все, відпочинки з водою для мене закриті, тому що все.
Угу. Угу.
І вона якби боїться от далі якось жити, пробувати навіть ту саму сферу, але в неї вже є такий, знаєте, от якби кордон.
Угу.
І так само ж є якісь також інші сфери, коли людина от за цьому зациклиться більше, я далі не піду.
Угу. Я піду.
От як тут бути?
Угу. Ну, тут, якщо прям приклад брати, да, тут ми працюємо з травматичним досвідом. Тобто, як саме поступово, да, от з прикладом з водою, підходимо до цієї води. Ну, це дуже такий поступовий складний процес, але якщо, да, в загальному, що робити, якщо там мені страшно жити далі після цієї втрати, рухатись далі, щось робити, нормально, що буде страшно, але тут важливим є оце усвідомлення того, що втрати будуть завжди, І що, на щастя чи на жаль, смерть не завжди да, фізична, інколи смерть ідеї, це теж дуже боляче для людини, є частиною нашого життя і такою критично важливою насправді, бо вона надає нам можливість бачити сенси, бо життя є, має кінцеву точку.
Угу.
І завдяки цим сенсам це так щось, що трошки більше за мене.
Угу.
І коли я розширяюсь до того, що більше, ніж я, оті шори якраз вони теж можуть спадати насправді. І цей страх е, зникати, бо в мене з'являється певна опора, за що я можу триматись в цьому процесі. Ну і так само е, да, ми шукаємо подушки такі, які можна розкласти.
Угу.
Добре, мені там страшно в ту воду заходити. Е, можливо, там, якщо моя близька людина буде якась поруч зі мною, мені буде легше. Якщо я там скажу про свій страх, мені буде легше. Тобто шукаємо, що стане для мене цими подушками і скільки мені їх потрібно в цьому процесі.
Угу.
Дякую, дякую.
Дякуємо. Пригадалося, ось ви розповідали про, про ці сенси. Віктор Франкл казав, якщо я знаю навіщо, я витримаю будь-яке як. Дякуємо за цю розмову. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, тому що вона дуже важлива. Дякуємо, що були з нами сьогодні.
Дякую дуже.
Собі.
Так, дорогі друзі, хочеться вам також побажати, навіть якщо у вас буде ставатися в житті горе, проживати його, не закопуватися в собі, а не застрягати в цьому періоді замороження, але все ж таки йти вперед і йти до зцілення. Нагадаємо, що ми говорили про те, як пережити період горювання, про те, що таке багатошарове горе. З нами була Марія Маломуд, це психологиня в екзистенційному напрямку. Дуже сподіваємося, що ці розмови були корисними для кожного.